Вам дякую за коментарі. Я трішки запізнився, тому що ви знаєте, що на початку місяця я виставляю, скільки мене вийшло згенерувати за минулий місяць, тому краще пізніше. От, за червень місяць моя панелька одна на двісті двадцять ват дала також шістнадцять кіловат. Якщо бути точним, то це п'ятнадцять вісімсот, п'ятнадцять дев'ятсот. Це те, що мені вдалося підрахувати. Тобто можна рахувати, що шістнадцять кіловат за червень місяць мені також вдалося згенерувати з одною панелькою на двісті двадцять ват на західній стороні. Також хочу врахувати цей момент. В червні ми знаємо, що було і жарко, і було, як би сказати, трішки дощів. Чуть-чуть в нас в Києві було, але в більшості це в нас була жара. Ми знаємо, що чим більша температура на вулиці, як я вам всім розповідав, тим менша генерація виходить. Коли на вулиці до двадцяти трьох градусів і більш-менш хмарно, не хмарно, от навіть зараз я знімаю відео, я вам вставлю скрін, що панелька видає зверх двісті ват, тобто зверх двісті, тому що сьогодні у нас на вулиці двадцять один градус. Але коли на вулиці двадцять сім тридцять, то панелька з двісті двадцять ват максимум, що вона видає, це сто до ста сімдесяти ват. Тому, як я кажу, що жара це не завжди хорошо для нас, тому що дуже великі втрати з це двісті двадцять ват. А в кого в людей там панелі по тридцять кіловат і більше, то скільки в них виходить втрати? Тому чим холодніше, відносно нам головне сонце і не занадто висока температура. За липень місяць, я думаю, що в мене, можливо, вийде плюс-мінус так само, можливо, трішки менше. Але будемо дивитися, тому що також липень досить жарко було, і знову ж, як я, як я кажу, що в липні місяці в Київ, ну, взагалі в Україну прийшла жара. Тому я розраховую також десь орієнтовно на кіловат п'ятнадцять.